Йосипу Кобзону, як зазначено на сайті міської ради, у дві тисячі другому році за особисті заслуги перед містом у розвитку духовності, культури і мистецтва, багаторічну творчу плідну діяльність, просвітницьку та громадську роботу присвоєно звання почесного громадянина Полтави. Тоді відомий російський співак, народжений в Україні, часто бував у Полтаві. Сьогодні, після різких заяв Кобзона на адресу українців, учасників Майдану та схвалення політики Путіна по відношенню до анексії Криму, і мешканці Полтави, і активісти неодноразово виступали з пропозицією позбавити Кобзона звання почесного громадянина міста. Збирали навіть підписи, аби внести відповідне питання до порядку денного сесії міськради. Депутати дослухалися.
Хто за те, щоб позбавити Кобзона Йосипа Давидовича за сприяння розколу нації, територіальної цілісності суверенітету та незалежності нашої України, України, введення антикоруп... антиукраїнської пропаганди, заклики та підтримку військової агресії Російською Федерацією проти України, позбавити звання почесний громадянин міста Полтави Кобзона Йосипа Давидовича. І, і друге, прийняте рішення опублікувати в засобах масової інформації. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Вітаю всіх.
Таким чином, міська влада дослухалася до громадськості.